Будуєте, ремонтуєте, чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин рукоятка навіть рука 9. Без нас вам просто не обійтися. 85-річчя. Від дня заснування відзначила Червоноханська загальноосвітня школа Романівського району. На урочистості з'їхалися випускники всіх поколінь, згадували навчання, прекрасні молоді роки та говорили про перспективи сучасного села. Будинок ще тієї школи 20-х років минулого століття, звичайно, не зберігся. А 23 роки тому, під завершення розвалу радянського союзу, збудовано ось це приміщення. Історія школи пов'язана з історією села, яка має і світні, і трагічні сторінки, і депортацію поляків та голодомору. Та все ж любов до своєї Альма-Матер завжди залишається, адже зрозуміло, що школа дала потівку у самостійне життя. Я прожила тут все життя. Я була ученицею, потім вчителькою, а тепер майже 20 років директором цієї школи. Дуже люблю своє село, люблю свою школу, люблю дітей. Тобто, це сенс мого життя. Серед випускників, нинішні керівники районних державних адміністрацій, військові, будівельники, підприємці, відомі економісти. Школа для мене дала. Як це вам сказати, таку цілеспрямованість, що треба весь час рухатися, щось треба робити, щось треба зробити таке для людей. Це я відчув по собі вже тоді, як, по суті, захистив кандидатську дисертацію. Я зрозумів, що треба щось зробити. Це все дали мені люди. А вже в просторій залі спортивного комплексу відбулися всі заходи з нагоди ювелею школи, які об'єднали і нинішніх учнів, і педагогів, і випускників, бо всі вони родом із дитинства, родом із червоних хаток. Вітали і представники влади. Особливість школи червоно в тому, що вона має якесь для мене. І зрозуміле, і незрозуміле таємниче духовне обличчя. Повірте, це так. Історія школи нерозривно пов'язана з історією села. Учні та вчителі школи, учасники багатьох фестивалів, в тому числі і польського народного фольклору, адже тут велика громада поляків, які бережуть своє неповторне та народне.